Тут нам дають реальний опит. Сідаємо в танк і от їдемо. Оце саме головне практика, опит, оце.
До лінії фронту дуже близька дистанція. Навіть тут, де ми зараз знаходимося, дуже часто прилітають і ланцети, наші танки підбивали, і крила нові якісь безпілотники підари запускають.
Якщо їхав на 64, на 72 сядеш і поїдеш без проблем. Ну просто там цифри інакші трошки, інакша панель, катки інакші. Я перший раз в танку сидів, коли він стріляє. Якщо він стріляє, мені треба відчути, який цей постріл буде.
Так як ми тут вчимо, то вони швидко хапають на льоту. Ми стараємося, якщо їм щось непонятно, по 10 разів одне і те саме пройти. Хай ми там будемо до ночі там в тому танку сидіти, але щоб вони все запам'ятали, бо від цього залежить їхнє життя і так само і екіпаж.
Хлопці вже коли сюди попадають, в першу чергу ми їх катаємо по маршрутам, показуємо де що, як вони можуть туди проїхати. Притом при всьому іноді прилітає, і вони таким чином проходять невеличку обкатку бойовими снарядами, всім цим. Ну, тобто призвичаються до такої от обстановки. І перший, і другий екіпаж чудово справились з тим, що попали в ціль. Тобто час, за який вони справились, від виїзду до розвертання, ну, я б сказав, не дуже.
Ми маємо знищити тих кацапів і всіх. Ми маємо перемогти, інакше от не може бути. Тільки перемога.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.